Я три роки, ладно, два роки чекав цього моменту просто отак от, молив Господа, спеціально. Нічого не надягав отак військово, навіть мілітарі, стиля. І це случилось в березні місяці, коли я поїхав випускатися з військового універу в цьому році. Я приїжджаю в Чернівці, виходжу з поїзда, до мене підходять ТЦКшники, починають прям жорстко пушити. Я такой, отак. От Это свершилось наконец-то. І ти як назло всі документи забув, так? <гум> Ні, не, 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 всі доки є. Я типа вони так підходять, а в мене сумка ратівська, вона вся в патча. Я просто беру так от сумку в бок, прикриваю двома руками, щоб пачі не бачили, і починаю їм навалювати жорстко. Типа, а вони прям бичать. Я, я починаю наваливати, навалювати, навалювати, вони кажуть, поехали в ТЦК. Я говорю, let's go! Ми підходимо до бусика, що то вони там починають, та що ти ламаєшся, що, що ти типа, тут панти кидаєш, давай, типа, зараз на війну, всі діла. Я такий, окей, пацани, ви по адресу. Я починаю з ними базарити, теж, ну, типа, включати ось цю вот бичку, яку вони включили на мене. І потім просто, мене так, а я що щось спішу, вже в мене початок екзамену. Я такий, ладно, пацани, показую документи, починаю їх качати далі. И тут включается просто вот эта флегма, я кажу: базара ноль, пацаны, хотите по правильному, давайте по-правильному. Порушение формы одягу, невиконание військового вітання, звони командиру и кажи, что тобі зроблено за, э, усне зауважение и так далее. Я цього робити не буду. Говорю. Я сам сделаю. Просто беру, типа, вот так телефон, струк достаю, ищу номер командира в WhatsApp. Я. Звоню, говорю, вашему бойцу фамилия. Тут говорить, бага, хто ему, кто такой? Типа, хто, с кем я все, починається тепер моя очередь, з них прикол, але говорю: командуючи первого українського фронту, Ватутін. <рес> <рес> чувак. Чувак, там просто там ого. Ану, дай трубку, я включаю, говорю, ви на громкої зв'язки. Раз. Що ви полковники? Там типа ви що, дебіли? типи флегма вже, мене відпускають, я просто так обходжу вокзал сідати в таксі, підходять другі до мене з їхньої ж компанії. І там починається тупать тоже лютий пуш, тільки вже збичка, бычкой, типа і, типа в бусик. І тут просто эти типы виходять, и пацани, типа оставьте типа, это наш свой, мы только что 40 минут с ним базарили, нам по і мінус премія.